Ви ще не відпустці? Тоді відпустка йде до вас. Участь у груповому етапі Ліги Європи, перемога у турнірі Копа дель Соль, знову вихід до Єврокубків з п'ятого місця. Карпати провели один з найуспішніших, але водночас і один з найважчих сезонів у своїй історії. Сьогодні ми підбиваємо його головні підсумки. Тож вітаю, впродовж наступних півгодини дивіться усе, що варто знати про Карпати. Навіщо ці всі студії, задушливі конференц-зали, коли на дворі така погода? Підсумки другої частини ми вирішили підбивати по-літньому поряд з озером на шашликах, на які і запросили голкіпера Карпат Андрія Тлумака, зіркового ветерана, володаря Кубка СРСР 69-го року Богдана Хрищака та одного з найактивніших фанатів 16-го сектора Брілка. Тож, починаємо.
Не, Віталь, що ти їш в кадрі, алло? Забери шнурки, забери шнурки, шнурки быстро.
То, до речі, від Гурулі нам лишилося вина. Час – це гроші, але в нашому випадку нам просто не терпиться почати згадувати минулий сезон. Тож, поки шашлики лише починають смажитися, ми вже переходимо до наших перших згадок. Тож перший тост у нас буде за найголовніше, що було цього сезону у Карпат, це стабільність команди, яка минулого сезону посіла п'яте місце. Як минулого сезону, до речі, цікаво, після матчу з однією тою самою командою здобула остаточно путівки в Єврокубки. Андрій, кажуть, що важче втриматися на вершині, на своєму рівні.
Було тяжче, можливо, в тому, що ми були на трьох фронтах і грали, то що було дуже багато ігор ми зіграли, можливо, тому. Але команда показала, що за багато турів до кінця чемпіонату ми вже завоювали собі п'яте місце.
Другий історичний матч проти Таврії за останні 2 роки Карпати грають 23 квітня на Великдень. Перед його початком глядачам та ветеранам зелено-білих дарують паски. Однак на стадіоні Україна тоді більше чекали на інший подарунок.
Якщо ми програємо, у нас настрою не буде і свят також не буде.
Спершу настрій у львів'ян псується. На 17-й хвилині червону картку Голодюку показує арбітр Олександр Дердо. Але вже наприкінці тайму на Україні полярний настрій. Кочиш пасує на Федецького, а той спрямовує м'яч повз голкіпера Таврії Кахрімана 1-0.
Зіпсувати настрій карпатівцям суддя намагається і в другому таймі. Тут не помітив, як Фещук підіграв собі рукою, а в цьому епізоді взагалі спершу показує жовту картку не тому гравцю, та потім виправляється, засвічує жовту Донцю і вилучає його. Втім, все це дрібниці. Фінальний свисток і 1-0. Перемога Карпат.
Я сам сегодня тоже.
Я сам сьогодні разом з ними відіграв і змучився, як вони.
Картонні медалі від вболівальників, а потім і повітряний екстрім тренеру від гравців. Так минулого року Карпати святкували вихід до Ліги Європи з п'ятого місця. Тоді для цього вистачило нічиєї з Таврією за два тури до завершення чемпіонату. Цього сезону ту саму п'яту сходинку зеленобілі забронювали за собою ще за 4 тури до кінця чемпіонату, а після останнього у підсумковій таблиці випередили Ворсклу, що посіла шосте місце, на 9 очок.
Якби ми обіграли Металіст і Динамо, я думаю, що ми були б третіми. Ну, але це і так результат непоганий, я рахую. Так що дійсно давайте за стабільність.
За стабільність, яка є?
В Карпатах і в нас за стабільність.
У цьому сезоні фанати Карпат попрацювали на заздрість усім іншим клубам України. Перед нами зараз Брілок, один з найактивніших уболівальників Карпат. Скажи, будь ласка, в чому все-таки була така, чому настільки активно наші фанати того року, в принципі, провели такий серйозний перформанс на всеукраїнському рівні, можна сказати?
Ну, безпосередньо то пов'язано, це можна подякувати команді за такий результат, тому що команда почала дійсно показувати результат, у нас почало збиратися більше, у нас з'явилося ще більше бажання допомагати команді. По-друге, відносини з нас з командою найкращі, я би сказав, в Україні, і це є приклад для всієї Європи. Ми якби одна сім'я. Окрема подяка Олегу Кононову, це просто таких тренерів, я не знаю, треба просто пошукати.
Мене питалися, в чому секрет наших перемог домашніх ігор, що ми тільки програли одну ігру, можна сказати. <clears throat> Я сказав, що це завдяки фанатам, тому що вони нас підтримують, вони нас женуть вперед.
6 аншлагів та понад 300 тисяч глядачів. Такою була відвідуваність домашніх матчів Карпат. Попри це, зеленобілі можуть похвалитися і виїзною підтримкою. І в Луганську, і в Сімферополі, і в Харкові фанати нерідко перекрикували господарів.
Всім мамам ми передаємо привіт. Всі мами, ми на виїзді, живі, здорові, все добре. Чекаємо перемоги нашої команди.
Гасло своєї підтримки фанати увіковічнили у вигляді банера «Завжди вірні», що його намалювали під найактивнішими секторами стадіону «Україна». А піша хода у вишиванках з центру Львова на стадіон разом з болівальниками київського «Динамо» взагалі навела фурор у фанатському середовищі.
За таку підтримку команда у боргу не залишається. Комусь дістанеться дорогоцінна спітніла футболка, а хтось просто відчує, що його сили і ресурси не канули в лету.
Ну, дуже велика, та якби для того сприяло, ну, сприяння, що ми виігрували, це завдяки їм. Тому я хочу сказати їм велике дякую. Це наші дійсно друзі. Тож другий тост за наших друзів, за фанатів.
Тож третій за традицією п'ємо за тих, без кого самі футболісти не можуть уявити футбол. Власне, за їхніх жінок, які не раз після гри зустрічали їх в аеропорту після виїзних матчів. І ось, Андрій, пам'ятаєш, коли ви були на зборах, ваші дружини між собою грали футбольний матч, так би мовити, психологічно вам вирішили допомогти. Пригадуєш цей епізод?
Ну, нас тоді в цей момент не було у Львові, але я бачив відео і досить непогано, можна сказати, получалось. Ну, але хоча моїй дружині це не в перший раз. В нас на дачі в мене є футбольна площадка, і ми постійно граємо в футбол, коли гості приїжджають, то жінки, діти, у нас такі приходять баталії там з підкатами, зі всім. <laughs> Так що я думаю, що моя жінка була як риба в воді.
І я радий за те, що сказав Андрій, що його жінка як ініціативу дає. І я за те, що за любов, як третій то, за любов і за любов до круглого м'яча, в який немає ні початку, ні кінця, тому, в тій любві, в коханні тому.
Доки футболісти зимували і тренувалися в теплих краях, кохані їх підтримували кожна по-своєму. Аня Гурулі, припустимо, шукала чоловікові подарунок.
А із Ів Сен Лоран серії немає отаких засобів?
Сім'я Ігоря Худоб'яка з нетерпінням чекала появу чоловіка і тата в онлайні.
Відправити татові цьомчик. Томик. Мама відправляє. Такий?
А хтось намагався підтримати своїх чоловіків на зборах морально та навіть фізично, граючи у футбол.
Я трошки боюсь грати. Мені здається, що там може в голову попасти ще щось.
Ой, ну ворота це важко взагалі. Психологічно, манікюр, розумієте, можна нігті зламати, так?
А вже потім всі разом чекали коханих в аеропорті після важких зимових зборів. Кожного разу зустрічають їх і після виїзних матчів,
Вони найкращі були і будуть.
та завжди супроводжують своїх чоловіків на домашніх іграх.
Це не передати словами.
Після жінок прийнято пити за мужчин, за чоловіків.
В самій команді всі чоловіки, всі мужики, які грають до кінця, які викладаються на полі. Але я би хотів відмітити одну людину, яка з приходом якої, я би сказав, багато змінилося в команді, багато змінилося в нашому русі. Це є наш головний тренер Олег Кононов. В кінці сезону ми зробили йому великий банер. Це наша велика подяка за тренера з великої букви.
Дякую вам за все, що ви робите для нас.
Так, головний тренер Карпат Олег Кононов дякував фанатам після матчу Карпати-Динамо і за підтримку команди, і за вишиванку, яку ті подарували йому, і за велетенський банер розміром 300 квадратних метрів. Визнання тренер Карпат отримав не лише від фанатів. Оцінили роботу наставника і міські чиновники, вручивши білорусу орден Святого Юрія.
Андрію, що ти можеш додати про Олега Георгійовича?
Ну, я підтримую наших фанатів, Брилка. Реально, наш тренер зібрав команду, зробив дух команди, поставив гру. Так що велике йому дякую за ту команду, яка є. Так що я думаю, що кожен гравець нашої команди, він підтримує це.
За всіх чоловіків футбольного клубу «Карпати».
Про такий вибір мріють, напевно, багато дуже футболістів і журналістів, які роблять потім такі схожі хіт-паради. Нам було тяжко обрати і перемогу сезону з тих матчів, в яких перемагали Карпати. Звісно ж, всі ми пам'ятаємо ту нічию з Галатасараєм, яку також можна назвати перемогою. Але все-таки, якщо говорити про другу половину сезону, це однозначно матчі з Шахтарем на початку весни. От, пане Богдане, ви тоді, коли йшли на футбол, ви вірили, що можна обіграти той Шахтар, якого побоювалась навіть трішки Барселона, ну, до матчів з Барселоною?
Всі уважали, знали, що то команда з характером. І характер, який проявляється, заложений ще в ті часи, молодь, яка зараз є в команді, вона підтримує то. Я завжди впевнений в тому, що була, є і буде команда в нас.
Сказано майже все, але я кажу, ну, правду сказав пан Богдан, що Карпати завжди поважають. І хто би не грав, хто би не їхав сюди, вони думають, головне не програти. <laughs> Навіть нічию розраховують як хороший результат. Тому я думаю, що Шахтар, тим більше після тяжкої гри в Лізі чемпіонів, і сюди їхав побоюючись, а ми, наоборот, виходили, нас нічого не Ну, так якби не давило на такий результат, і тому такий результат і був.
Півгодини до початку гри Карпати – Шахтар. Саме час згадати спільне минуле. Артем Федецький спілкується із колишнім одноклубником Разваном Рацом. А це вже Рац і Разван Кочіш говорять про справи рідної збірної Румунії. А оці двоє свого часу грали за Карпати. Зараз Кобін уже у Шахтарі, Тлумак і далі зелено-білий. У македонського ж новобранця Карпат Мартіна Богатінова друзів у Шахтарі немає, а тому і шкодувати його ніхто не збирається. Спершу голкіпер витягує м'яч після удару Адріано, після пострілу Едуардо Мартін вдало обирає позицію.
В перериві нам сказав тренер, що нічого страшного немає в тій команді, і ми почали спокійніше грати.
Хто заспокоївся, а хто і геть розлютився. Ігор Худоб'як почергово обіграв Срну та Чигринського, віддав на Кожанова та цей гол вартий окремої номінації. Після забитого м'яча Худоб'як і далі у центрі уваги. Едуардо пробує відповісти, та марно. Карпати вперше за 12 років перемагають Шахтар у чемпіонаті. Ну і що тут скажеш?
Не, я не. Ну что тут говорить, проиграли. Не, мужики, извините. No speak English, no Russian.
Ми загубили три очки. Мабуть, все ж заслужено загубили. Моя команда надто розслабленою вийшла сьогодні на поле. Такого суперника, як «Шахтар», завжди приємно перемагати, тим паче при заповнених трибунах.
Ну що ж, давайте за те, щоб от такі перемоги над Шахтарем і грандами українського футболу були у твоїй кар'єрі безпосередньо, Андрій, не останніми. Ну а ми, як вболівальники, ще не раз такі побачили на стадіоні.
Коли ми поверталися з турніру Копа дель Соль вже в львівському аеропорті, команда їхала в автобусі. Мені задзвонили, сказали, що нас чекають фанати. Я передав це футболістам, сказав, що хлопці, не розбігайтеся, там вас чекають. Андрій, ти уявляв собі, скільки там буде фанатів і як вони будуть вас чекати?
Якщо чесно, я не думав, що стільки. Ну, коли вийшов, був дуже приємно здивований і дуже вдячний нашим фанатам, що вони нас іменно підтримують, що вони заскучили за великим футболом, тому що то було зимове міжсезоння, і вони прийшли в аеропорт холодно, тоді мороз, чекали нас. І, ну, то на словах не передаш, це просто треба це відчути.
Ми заскучилися за кубком, у нас є така пісня, є що львів'янам згадати, рік 69-й. Для Львова завоювати кубок – це є, я би сказав, навіть престижніше, ніж взяти чемпіонство. Так як ми брали кубок більше ніж 40 років назад, ми збиралися, слідкували за тим турніром.
Цієї неймовірної зустрічі могло б взагалі і не відбутися. Перед фінальним матчем Копа дель Соль Шахтар залишився без 14 гравців, які поїхали до збірних. Мірча Луческу переконував, що фінал необхідно перенести. Карпати, які також залишилися без лідерів збірників, зосередилися на грі, а не на суперечках із організаторами.
Конечно, «Шахтер» был не в оптимальном составе.
Звичайно, Шахтар був не в оптимальному складі, так само, як і ми. В них більше гравців було відсутніх, що й вплинуло на гру. Але це не применшує нашої заслуги. Хлопці грали в футбол, грали, я думаю, на цей період добре і заслужено перемогли.
Переможний гол у фіналі, який таки відбувся, забив Ігор Худоб'як. Таким чином, Карпати та іспанська Барселона стали єдиними командами, яким двічі вдалося обіграти Шахтар у цьому році. А те, що Карпати виграли у донеччан у товариському турнірі, для львівських фанів не мало жодного значення.
Коли наша улюблена команда здобула перемогу в фіналі з Шахтаром, ми буквально, може, дні два це святкували. І то навіть ніхто не вирішував, ціль була одна – йти в аеропорт і зустрічати команду.
Саме на турнірі Копа дель Соль фани Карпат змогли побачити потенціал першого іспанця в українському чемпіонаті Лукаса Переса Мартінеса. А трохи згодом Карпати придбали його товариша з клубу Райо Вальєкано Борху Гомеса. В Україні іспанцям живеться непогано, але без піренейських делікатесів їм складно. Рятує хамон, яким можна поласувати, згадуючи сонячну Іспанію. Наступний тост і номінація одразу два в одному в нас про гол сезону. До речі, Андрій, як ти думаєш, який гол сезону для Карпат?
Ну, я думаю, це гол Федецького однозначно проти Галатасараю, коли ми вийшли в груповий турнір Ліги Європи.
А якщо говорити про другу частину сезону, що би ти поставив на перше місце?
Вже було сказано, що Шахтарем ця гра була та якби сама ключова, ну, сама хороша, сама така, то і цей гол, я думаю, що так само він в номінацію входить.
Ми побачили і Європу, і побачили, що можна таких грандів, як Донецьк, і збірна світу Донецьку грає, і Карпати оберуть. Ми можемо все. І слава Карпатам.
А я від себе ще коротко додам, що не лише за той удар останній Кочиша, а й за прохід Худоб'яка, коли він обіграв і Срну, і Чигринського біг, і за той удар Кожанова, після якого м'яч потрапив в голову Кочиша. Ну що ж, за гол сезону другої частини.
Шахтер теряет аут. Здесь проскакивает Срну, и тут вот Чигринский, ну не совсем, ну как сыграл Худобяк.
Я там вже догнав м'яч і просто лицем був, бачив усе, кому віддавати. Добре, що наші гравці були відкриті.
Сыграл.
Худоб'як. Худоб'як, удар по воротах!
И гол.
І м'яч у сітці!
Невероятный гол.
М'яч торкнувся голови Кочиша і вже від нього відлетів.
Але й гольовій ситуації у матчі із «Шахтарем» без дежавю не обійшлося. У минулорічній грі з «Галатасараєм» Худоб'як так само швидко та найстирливо пройшов захист суперників. Тільки тоді крапку ставив Федецький.
Тренер вратарів теж мені оце якраз підсказав, і в мене теж це промайнуло, якраз коли я зупинив м'яч.
Щасливий, що сьогодні забив. Шахтар дуже сильна команда. При такій підтримці забивати легше. Це все завдяки атмосфері, яку створили вболівальники і моїй дівчині. Я їй і присвячую свій перший гол за Карпати.
Нещодавно ми мали тост за справжніх чоловіків на полі, але всі ми добре знаємо, що карпатівці є справжніми чоловіками не лише на полі, але й поза ним. Це ми можемо згадати, і, скажімо, і хлопців на подіумі з вишиванками, і під час фотосесій різноманітних, які ми проводили. Пане Богдане, у ваш час були якісь схожі речі?
Таких речей не допускали, тому що національні ті всі традиції, все було, мені кажеться, як в шостому окремо. Дай Боже, зараз до того, що ми дожили, маємо вільну Україну і маємо то, що ми хочемо мати, і носимо то, що ми носимо. І хочемо мати свої свята такі, як ми хочемо, які в нас були, наших предків, наших батьків. І тому я за те, що робляться такі свята.
Брелок, зокрема, акція з вишиванками, напевно, вас найбільше втішила, правда? Тобто шоу, яке зробили, підтримували вас футболісти.
Ми зробили перші в Україні. Так, звичайно, це би хотіли дуже подякувати хлопцям, тому що вони нас підтримали. Вони не змогли вдіти вишиванки перед матчем, але хлопці після матчу вділи вишиванки, підійшли з тренером, зробили ми перекличку, хто ми леви, тому що ми є завжди зелені леви, що вони на полі завжди грають до кінця, ми на трибуні їх підтримуємо до кінця. Тому я їм дуже вдячний за ту акцію і хай буде так завжди далі, ми щось придумаємо.
Щось вигадувати довелося і гравцям «Карпат». За звичайною шкільною партою вони зійшлися у дуелі з командою Сихівської гімназії. За рахунок футбольних знань та командним діям зеленобілі змогли перемогти.
У нас в Ужгороді такого немає, що так футболісти приходять до дітей. І якби це такий, я думаю, для них такий товчок буде, щоб і в футбол грати, і це така, я чую, школа футбольна. Ну, я думаю, що треба буде там ще в футбол з ними пограти, не тільки що де коли.
Забивши кілька інтелектуальних голів у футбольному «Що, де, коли», Артем Федецький встиг побувати і в міській раді. Там йому вручили почесне звання «Друг Євро 2012». А трохи раніше він у компанії Ігоря Ощипко знявся для ексклюзивного календаря Європейського Союзу, спрямованого проти насилля у сім'ї.
Родині Мартіна Богатінова насильство не загрожує. Македонський воротар і мухи не скривдить. На Великдень він робить святкові закупи та йде до церкви. Хоч свята йому довелося провести наодинці, будь-яку життєву ситуацію він сприймає з усмішкою. Так само, як і найкумедніший вболівальник Карпат. Справжній світський і справжній лев. Левко Дурко.
Я дивлюсь на життя оптимістично, з гумором і раджу робити це всім.
За левів, за світських левів.
Командо, що ж ти наробила? Що ти наробила, командо? Що ти що життя тепер мені не миле? Через тебе життя я знов. Я не їм, не сплю, жінку не люблю. Не люблю жінку, люблю тебе, командо, що ж ти наробила?
Ну і один з останніх тостів – це за майбутнє, за карпатівських дітей. Цього року для них була побудована академія, цього ж сезону були відкриті нові поля.
Наша школа, четверта школа, ЗШОР 4, працює з Карпатами. Помагають Карпати нам з м'ячами, з каток дають, укатка поля. Все, рука помочі від них є.
Ще дитина Андрія Тлумака, я знаю, займається в карпатівській школі. Як зараз займатися в цій школі?
Звичайно, що зараз ну, мій син тренується в Кікуті Ярослава Григоровича, і вони тренуються зараз на тому новому покритті, яке відкрили Карпати напроти центрального входу стадіону. І, звичайно ж, це не порівняєш ті умови, які були навіть 2 роки тому, коли вони тренувалися на нижньому полі на Україні, на тій тирсі, коли вода, бруд. А так як зараз він приходить чистий м'яч стелиться, хороші м'ячі. Це одне задоволення. І якщо будуть такі поля, такі умови для дітей, то у нас будуть рости таланти.
2 роки тому футбольний клуб «Карпати» відкриває академію футболу на базі училища фізичної культури. Там знаходиться футбольне поле з покриттям останнього покоління, всі умови для тренувань, навчання та навіть проживання. Керівництво зелено-білих на цьому не зупиняється і вже цього сезону продовжує роботу в напрямку розвитку дитячого футболу. Влітку «Карпати для дітей» створюють поле з натуральним покриттям.
Минає кілька місяців і вже готовий черговий майданчик в так званій коробці навпроти службового входу на стадіон «Україна». В кінці сезону львів'яни розширюють географію, створюючи в Рава-Руській власну школу та відповідні умови для тренувань.
І от зараз я останній пару днів тому був в Раві Руській, відкрили так само стадіон, відкрили школу Карпати. Це дуже здорово і кажу, я рахую, що от зараз іменно керівництво клубу дуже багато що робить для дитячого футболу.
За майбутнє, за карпатівські таланти, за наших дітей.
Цієї п'ятниці частина з них зробила крок вже у доросле життя. Для вихованців Академії футболу «Карпат» пролунав останній шкільний дзвоник. Втім, подорослішають сьогоднішні випускники лише завтра. А зараз до завершення чемпіонату вони ще наразі карпатівські діти.
У нас завтра гра вирішальна. Якщо ми виграємо цю гру, ми проходимо спокійно в фінал. Тому, я думаю, ми поговоримо з хлопцями, щоб все відсвяткували завтра спокійно.
Не до спокою лише керівництву «Карпат», яке й надалі працює в напрямку розвитку дитячого футболу. Паралельно із налагодженням роботи з Рава-Руською міською радою Карпати знайшли спільну мову із львівською владою, яка пообіцяла сприяти футбольному клубу для подальшого прогресу дитячого футболу в регіоні, а також передати зелено-білим новий євростадіон.
Однозначно на новому стадіоні має грати футбольний клуб «Карпати». Це єдина догма, яку розуміють всі.
Ми сьогодні багато чого згадали, але насправді є і одна подія, яка варта уваги просто сьогодні. Сьогодні день народження одного з учасників нашого застілля, по-іншому це не назвеш, тож Брілок. Вболівальник, фанат Львівських Карпат. Вітаємо тебе з днем народження і лишайся таким самим фанатом, яким ти є, фанатом Львівських Карпат.
Дуже приємно почути ті слова іменно в цій обстановці і на цьому місці. Але наскільки я знаю, сьогодні 250-й випуск програми про Карпати. І тому від мене найщиріше побажання процвітання вам, хлопці.
Хочу приєднатися до програми, привітати нашого фаната щирого і відданого, який за нас стоїть горою, знаючи, як вони борються з вболівальниками інших команд. Так що тобі здоров'я і сил, саме, саме головне. Ну і також хочу привітати програму. Я бачив багато передач, от я був в «Металісті», там саме є передача про «Металіст», і в Луганську «Чорно-білий» називається передача. Ну реально тут працюють професіонали. Видно, що професіонали — люди, які хочуть, прогресують і бачать цей футбол по-настоящему. Так що за вас, хлопці, щоб у вас все було добре.
Ну а тепер відпочиваємо. Про Карпати, як і футбольна команда Карпати, йде у відпустку. Тож до зустрічі у новому сезоні наприкінці червня.